Військовослужбовець-контрактник, чи може він звільнятися, якщо має трьох дітей, є багатодітним батьком? Е, Поки що суди не висловили остаточну позицію, але скажу, що по чотириста тринадцятій постанові, е, який встановлено перелік е, сімейних обставин для військовослужбовців, в тому числі контрактної служби, є така підстава е, утримання трьох і більше дітей, тому військовослужбовці-контрактники можуть е, звертатися з відповідними рапортами, отримати е, відмову, якщо так вирішує командир, і далі звертатися до суду. Зараз формується судова практика, я надію, що вона буде позитивна, оскільки мобілізовані військовослужбовці, контрактники, вони є нашими захисниками, повинні мати рівні права безпосередньо, і тому працюємо на позитивний результат, захищаючи права військовослужбовців. Пам'ятайте, що вони захищають нас, а ми захищаємо їх.